Вітаю! З вами компанія «АВС СТАНДАРТ» і компанія-виробник, компанія лайфбиохем. Ми зробили акцентовану базу, виїхали на поля до аграріїв і робимо висновки. Робимо висновки на те, що вологи не вистачає, тобто кількість опадів не дає змогу активуватися рослині. Ну, розуміємо, що це вже жовтень, початок жовтня, і ми з вами знаходимося на межі Дніпропетровської та Запорізької області, і зробити для вас просто акцентований такий перформанс. Тобто, що ми робимо? Ми робимо акцент на те, що, по-перше, е, в будь-якому випадку вам треба вносити комплексні добрива для того, щоб у вас в зимівлю, перезимівлю вийшла культура дуже якісна, бобові, масляничні або зернова лінійка. По-друге, дивіться, акцентована база на те, що скільки сипнув ваш попередник. Ми зробимо висновки, що потрібно, в якій кількості і що треба внести. Тобто є концентровані формули, які дають змогу вам працювати на результат. Для того, щоб працювати на результат, ну, звісно, працювати треба індивідуально з кожним клієнтом. Тому, будь ласка, в шапці профілю є номера телефонів, ми повністю віднесемося до кожного вашого ґрунту, клаптику поля, регіону та подібне більш детально. Тільки треба звернутися або написати нам у лічні, що потрібно зробити. Що далі? По компанії лайфбиохем, дивіться, концентровані формули є е, такі досконалі, що е, кожен препарат може зробити вже пролонговану дію. Не треба там змішувати багато бакових сумішей. Вони працюють одночасно разом з інсектицидами, фунгіцидами, тобто ви можете закривати питання і по хворобам, і по шкідникам на полі, і в цілому зробити ріст-регуляцію або робити якісь стимулюючі формули. З вами компанія АВС СТАНДАРТ та компанія лайфбиохем, яка ще раз вам дає змогу саме на головне, це е, актуально внести толи, коли вам потрібно, не просто нав'язати вам якесь кіно або відправити вам нову пошту за наш рахунок, або зробити якийсь подарунок. Подарунок – це ваша врожайність, а наша якість та агропідхід дасть змогу вам працювати на результат разом з нами на е, наступні роки і в цьому році. Тому, будь ласка, звертаю вашу увагу, ми відкриті, ми з вами шановні і, будь ласка, компанія «АВС СТАНДАРТ» як постачальник та виробник компанії лайфбиохем дасть змогу вам працювати з меншою кількістю мінеральних добрив в концентрованій формулі е, тими препаратами, які будуть зразу доступні для вашої рослини. Звертайтесь, підписуємося, ну і, звісно, слава Україні!